Вітаємо всіх глядачів. З вами програма «Час відповідати». Ми ставимо міській владі незручні запитання, тому не завжди отримуємо на них відповіді. Тема нашої сьогоднішньої розмови – опалювальний сезон по-житомирськи.
Взагалі по місту, ну, я не знаю, казали, що все нормально буде, а не знаємо як там. Ми ж не знаємо, ми зробили індивідуальне отоплення, все буде.
Я вам скажу, що дуже погано. В квартирі дуже холодно. У мене зараз десь 10 градусів всього. Дуже холодно. І не знаю, коли включать. Казали, що будуть включати з перших чисел. А вже сьогодні яке число, і неізвісно. По радіо передали, що, каже, садики, школи включать, а жилі дома неізвісно коли. Я думаю, що це від місцевої влади це все залежить. Вони повинні думати за людей.
Но я считаю, что уже нужно топить.
Холодно. Отопления нету, конечно. Ни в больнице, ни в детских садиках, насколько я знаю. Ну, не знаю, решать как-то проблему эту нужно.
Сезон должен начаться 15, но еще ничего не готово, так как я живу вплотную с котельной, и там ничего готово. А отапливать уже надо, в Киеве начали.
Очень плохо. Мы живем в общежитии, мерзнем. И тем более у нас плохая электроэнергия, перепады электроэнергии. Камин невозможно включить. Я вот уже заболела. Ну, я на градусник примерно не смотрю. Вот. Но очень холодно.
Обогреватель включила, замечательно все. Да, я оптимист.
Ти ходиш в дитячий садок?
Да.
І скажи, там тепло, холодно?
Ой, більш-менш.
Більш-менш. Ти там не мерзнеш?
Ой, трошки мерзну.
А що б ти хотіла, щоб вже батареї були гарячі?
Да.
А чому?
Тому що від цього тепло.
Згідно законодавства, опалювальний сезон має розпочатися за певних умов. І влада про це знає.
Ви ж знаєте, коли температура буде плюс 8 на протязі 3 днів, після того не вище, тоді ми будемо опалюватися.
Ми про це знаємо, а ті, хто не знали, щойно дізналися з вуст самої Віри Шелудченко. А це, в свою чергу, означає, що діючий мер закони знає, відповідальність несе і відкрито, не ховаючись, про це повідомляє.
Опалювальний сезон розпочнеться своєчасно.
Давайте далі розбиратися, що саме дає Вірі Тимофіївні таку впевненість в тому, що з опалювальним сезоном все буде гаразд. Міський голова разом з директором комунального підприємства «Житомир Теплокомуненерго» Дмитром Рогожиним була на зустрічі з керівництвом дочірньої компанії «Газ України» саме з питань опалювання.
Нарада відбувалася, нарада по погашенню заборгованості теплокомуненерго перед ДК «Газ Україна».
А як бачите, настрій у мера веселий, в очах оптимізм, і вона готова поділитися своїм позитивним настроєм зі всіма житомирянами.
Буде газ.
А коли?
Опалювальний сезон розпочнеться своєчасно.
Це коли, можна дізнатися?
Згідно закону.
Як каже поки що діючий мер Віра Тимофіївна, буде газ, буде тепло, все буде вчасно, хвилюватися не варто, все під контролем. А це ж, мабуть, означає, що про все вона домовилась.
Ни до чего не договорились мы с мэром на сегодняшний момент. Вывод, который сделал я, который сделали мои специалисты, это то, что город на сегодняшний момент не готов.
Місто не готове до опалювального сезону. Це каже фахівець, директор дочірньої компанії «Газ України», який володіє реальним станом справ. В чому причина збою?
Неготовность состоит в части как процедурной, так и по расчетам. Процедурная неготовность состоит в том, что не были выполнены своевременно требования закона о госзакупках, не была проведена процедура по определению поставщика природного газа. Соответственно, поскольку закон не выполнен, договор на сегодняшний момент не заключен. Таким образом, мы даже формально не можем осуществлять поставки природного газа. Это целиком вина как бы города, поэтому, естественно, мы и двигаться в дальнейшем не сможем, пока не урегулируем данную формальность. Данные процедуры должны были проведены быть загодя, и к началу отопительного сезона, естественно, вопрос договора не должен был стоять вообще. Второй вопрос – это расчеты. То есть из задолженности в 47 миллионов за последний отопительный сезон мы вообще не понимаем источников на 20 миллионов. То есть куда эти деньги потрачены и каким образом они будут оплачены за природный газ, мы не понимаем.
Житомиряни, справа виявилася в тому, що ваші гроші, які ви сплачували за спожитий газ, знайти Віра Тимофіївна не може. Місто є боржник. Але зима чекати не буде. Потрібно діяти негайно. Що ж залишається Вірі Тимофіївні? Взагалі існує механізм реструктуризації боргу. Але чи може він бути використаний у цій критичній ситуації для Житомира?
Про реструктуризацію боргу мова не йдеться, тому що на ту суму заборгованості, про яку я кажу, є джерела. Тобто під реструктуризацію можуть попадати тільки ті суми, в яких нема джерела. Джерелами в даному випадку є надходження від реалізації теплової енергії. Це ті кошти, які сплачують щомісячно люди на рахунки підприємства комунального. Ну, звісно, треба знайти все-таки відповіді на ті запитання, чому вони своєчасно не надійшли на рахунки ДК «Газ України» в сплату за природний газ. Та в тій частині, де формується дебіторська заборгованість, тобто населення не своєчасно сплачує, я рахую, що треба робити так, як це роблять підприємства газової отраслі. Ми залучаємо кредити і розраховуємося з «Газпромом».
Віра Тимофіївна, ви загнали себе в глухий кут. Потрібно завжди бути чесним, особливо із народними грошима, своїми обіцянками та заявами.
Ті заяви, які робились і раніше мерією, тобто у нас є там листи там на опалювальний сезон минулого року, коли було заявлено, що там 35 мільйонів гривень буде погашено. Ці обіцянки не виконані. Тобто ми хочемо, щоб з нами працювали чесно.
Про яку ж чесність може йти мова, якщо у мера невідомо де загубилися наші з вами 20 мільйонів гривень? Що ж, тепер зрозуміло, чим саме є стратегія проєкту «Творимо місто разом». Мабуть, вихід тільки один. Згідно цій стратегії нам разом знову треба скинутись. Так, 20 мільйонів поділити на все ще проживаючих до нинішнього опалювального сезону приблизно 270 тисяч мешканців і отримуємо всього 75 гривень з кожного. І зима буде теплою.
І якщо 20 мільйонів вам гасять, то газ таки можливий для Житомира.
Ні, це не 20 мільйонів гасять, це да, 20 мільйонів це там, де нема джерел.
Ні, ну зрозуміло, 47 бажано, але хоча б.
Тобто за цю суму взагалі не зрозуміло.
Звідки вона взялася?
Тобто, да, ні, <laughs> звідки вона взялася, то зрозуміло.
<laughs> Чи куди поділася?
Гроші не зрозуміло, де поділися. Тобто ці гроші не можуть знайти ні в мерії, ні на підприємстві. Тобто вони отримані і кудись поділися. Я не знаю, я не контрольне ревізійне управління і не розумію, там, куди вони поділися.
Отже, реалії невтішні. Дії мера зробили заручниками мешканців всього міста. Що робити?
Я думаю, что жителям необходимо ставить вопрос ребром, почему это произошло и когда будут найдены деньги для проведения расчетов за природный газ.
Давайте прислухаємось до поради, адже місто під загрозою. Строки виконання закону про державне замовлення порушені. Постачальник природного газу не визначений, договорів немає, місто не готове до опалювального сезону. Кошти житомирян, які сплачені за спожитий газ, невідомо куди поділися. Питання тільки одне. Віра Тимофіївна, де гроші? І хто буде за все це відповідати? Це була програма «Час відповідати». Ми ставимо міській владі незручні запитання, тому не завжди отримуємо на них відповіді. До наступної зустрічі і наступних запитань.